двадцять першого березня у світі відзначається День людей із синдромом Дауна. Житомир не пройшов осторонь. У місті традиційно проводять благодійну акцію Lots of Socks, під час якої всі охочі можуть придбати різнокольорові шкарпетки та одягнути їх, щоб привернути увагу до сімей, які виховують дітей із синдромом Дауна, та бути солідарними з ними.
В Україні вона проводиться з дві тисячі тринадцятого року, тому перед нами тут є навіть наша така невеличка зібрана колекція цих всіх носочків. Чому саме носочки? Тому що вони чимось навіть схожі на хромосомку, коли ми їх так складемо, а у наших дітей є одна зайва хромосомка, і вони асоціюються. Також носочки ми можемо одягнути непарні. Для... Чому не парні? Для того, щоб привернути увагу, що ми не такі, як, вірніше, привернути увагу, що ти не такий, так само, як і діти, особи з синдромом Дауна звертають на себе увагу.
Акція Lots of Socks у світі проводиться не так масштабно, як в Україні. Проте це фінансова підтримка для обласної громадської організації «Діти сонця», яка функціонує в Житомирі вже дванадцять років і працює більш ніж з сорока родинами, каже засновниця організації Людмила Рибчинська.
Ми можемо зустрічатися, де ми можемо спілкуватися, займатися, розвиватися і взагалі, де ми приймаємо родини, у яких народилась така дитинка, стараємося їх підтримати як інформаційно, медично та педагогічно. Для нас це невеличка фінансова підтримка, підтримка для розвитку нашої організації, для того, щоб ми могли якісь задовольнити невеличкі свої потреби. Вона зовсім невелика, не масштабна, дякуючи одній фабриці, яка нам постачає. Стосовно непарності, як правило, от навіть ми купуємо дві пари різного кольору, а потім обмінюємося. І саме двадцять першого березня навіть наші родини одягають для того, щоб також привернути увагу.
Малюнки на шкарпетках щороку різні, щороку їх малюють діти з синдромом Дауна. Окрім малюнку, також зображений хештег з назвою акції, який заохочують особливо двадцять першого березня використовувати у соцмережах.
Ми дуже просимо долучатися до нашої акції, придбати наші шкарпетки. Благодійний внесок у нас від п'ятдесяти гривень, хто скільки може, ми будемо дуже вдячні за підтримку.
Людмила не випадково почала займатися родинами з особливими дітками, адже також є мамою особливого шістнадцятирічного Івана.
Але це не така страшна аномалія, як кажуть, і все остальне. Просто цій дитині треба більше уваги, більше підтримки, а саме головне – любові. Любові, і це найголовніше. Тоді на той час не було такої інформативної бази, де можна було щось знайти. І я просто шукала в кожній дитині схожу дитину і шукала родину. І коли я знайшла саме таку родину, почали ми з ними спілкуватися, і тоді стало легше. Я зрозуміла, для чого мені ця дитина, вона не за що, а для чого. І тому за ці роки, створивши цю організацію, я стараюсь підтримати ці родини.
Життя на цьому не закінчилось.
Придбати шкарпетки і підтримати організацію можна в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту, у просторі «Вільна» та у підлітковому просторі «Пролісок», або ж за номером телефону нуль дев'яносто сім чотириста тридцять вісім сімдесят дев'ять двадцять шість. Пам'ятати і підтримувати особливих діток, людей та їх родин потрібно не лише двадцять першого березня, наголошує Людмила.